Якщо ви хотіли почати трейдити крипту і не знаєте, де це можна зробити, то зараз на Binarium з'явилося котирування, за допомогою яких ви зможете без проблем займатися трейдингом криптовалюти. Якщо ви ще не зареєстровані на біржі, то при реєстрації можете ввести промокод REC100, котрий надасть вам плюс 100% на ваше перше поповнення. Тобто закидаєте 10 тисяч гривень, отримуєте 20 тисяч гривень на ваш рахунок. Як бачите, ось всі активи, тобто криптоіндекс, Ethereum, Bitcoin, Tron, Ton, Dog, BNB, Solana, Ripple, Litecoin – це на 5 плюс хвилин зараз стали доступні на Binarium, і ми можемо торгувати ці активи з фіксованою відсотковою дохідністю і обирати час, в котрий закриється наша угода. Тому інструкція на реєстрацію на Binarium буде в описі цього відеоролику, а ми зараз з вами по технічному аналізу будемо намагатися знаходити ситуації на наших графіках по крипті і заходити в них, заробляючи кошти. На зв'язку Захар. Погнали! Так, Ефіріум. Включаємо одразу графік TradingView. Дуже круто, що тут є TradingView у нас на нашій біржі, де ми з вами, друзі, торгуємо. Ось. Дивимося, що у нас тут є по ситуації. Тобто додаємо, давайте краще додамо індикатор RSI і будемо спостерігати. Так, ну в цілому ми розвернулися нещодавно, проте, ось тут би я намалював локальний рівень підтримки, від котрого ми можемо зараз йти до гори. Так, і ось тут, ну, таке, не намалюємо ми тут трендову знизу, ось. Можливо, звідси будемо локально відбиватися, але давайте іншу пару подивимося по біткоїну, точніше не пару, а крипто. Опа, по біткоїну, друзі, по біткоїну вже вимальовується ситуація. Вже вимальовується ситуація. Ось так от, ми вже почали давати імпульс, тобто у нас є тут нахильний рух, нахильний тренд, тобто можемо виділити, що ми бачимо весь тренд вгору, а у нас є тут нахильний рівень підтримки, і від нього можна заходити вгору. Так, ми вже дали імпульс, давайте відкриємося, скільки це 16:15, да, аж на 15 хвилинок. Давайте переглянемо, підтвердимося за допомогою 5-хвилинного таймфрейму і будемо дивитися, да, на 5 хвилинці ми бачимо у нас червону свічку ось тут. Це нам свідчить про те, що можна відкриватися до гори плюсом. Друзі, ми бачимо тут формування висхідного трикутника, тобто ми можемо переглянути, давайте ось так от все це виділимо, да. Ми бачимо, що ми зараз формуємо висхідний трикутник, тобто подивіться, ось тут своєобразно ми можемо, так скажімо, побачити, да, наш трикутник, дивіться, тобто ось це його, скажімо, верх, давайте отак от виділимо, дивіться, ось малюємо трикутник, ну, по суті, да, можна його так намалювати, да. От щоб всі зрозуміли, прямо новачки, ось це наш трикутник, да. Ми ось тут підбиваємося і в цьому діапазоні маємо зараз рухатися до гори, ось, тому що зазвичай висхідні трикутники працюють на пробиття. Значить, ми з вами зараз відкриваємо угоду на 5 тисяч гривень до гори на 5 тисяч гривень, блін, вже дали непогану свічку вгору, проте я очікую, що ми зараз заберемо з вами плюс, виходячи з того, що ми відкриваємося по висхідній структурі на локальному висхідному тренді, тобто зараз ми розвернулися і у нас тут є висхідний трикутник, тобто ось це, дивіться, друзі, давайте зараз ось так от виділю, За допомогою прямокутника. Дивіться, ось це все у нас наш рівень супротиву, котрий зараз ми будемо, скоріш за все, пробивати, тому що, знову ж таки, як я і зобразив, у нас тут є наш висхідний трикутник, і ми маємо йти на його пробиття. Це база технічного аналізу, котру має, по суті, знати кожен. Якщо ви хочете дізнаватися більше, у мене є окремий плейліст на моєму YouTube каналі. Заходьте, переглядайте цей відеоролик і навчайтеся торгівлі на валютному ринку або на криптовалюті. До речі, якщо ви хочете ще отримувати сигнали на крипту, можливо, поки що на крипту я не давав сигнали, але на валютний ринок, тобто на євро USD, тобто, ну, на NZD JPY, на, ну, будь-які пари, да, ми торгуємо там, де у нас є ситуації, то можете підписатися на мій абсолютно безкоштовний телеграм-канал «Торгова кімната», де я абсолютно безкоштовно надаю вам сигнали. Щоб туди потрапити, вам не треба ніде не реєструватися, вам не треба, я не знаю, там поповнювати якісь мільйони доларів на депозит, вам нічого не треба мені платити, просто підпишіться на мій канал і отримуйте насправді дуже гарні і круті угоди. Так, друзі, лишається у нас 57 секунд. Просто подивіться на відпрацювання цієї угоди, воно реально бомбове. Тобто, як я і казав, у нас був рівень супротиву, котрий ми намагалися, але не могли пробити. Зараз у нас вийшло це зробити. Просто подивіться навіть скільки спроб у нас на це пішло. Тобто ось тут, ось тут, ось тут, ось тут консолідаційним рухом, потім вже все-таки у нас вийшло пробити наш рівень, і ми пішли до гори, тобто, що ми і очікували, ми увійшли в угоду на 15 хвилин, ось по крипті, по біткоїну, саме по бітку, ось, і в принципі забрали дуже гарний результат. Зараз через 20 секунд у нас воно закриється, ви побачите, як мені на баланс, ого, ого, оця палка, як мені на баланс прибавляться кошти, нормально так воно вниз, да, улетіло, ось. Просто ось так от заробляються кошти, тобто я витратив буквально 5 хвилин на аналіз, 15 хвилин почекав відпрацювання угоди, і ми в ітозі з вами забрали плюс. Воно прям щось так полетіло донизу в кінці, я аж трошки, трошки прифігів. Так, бам, 9100, тобто, як ви бачите, бабки прийшли і виходить, ми заробили 4100 гривень чистими на аналізі, виходить, бітку, після чого ми ввійшли з вами угоду і на пробиття гарно відпрацювали. Так, ви скажете, що, можливо, ми закрилися близько до точки входу і це було не 100% угода, проте я навіть не ловив точку входу, я не очікував діпа, просадки або там ще чогось. Я просто взяв, зайшов угоду, коли я нормально все для себе проаналізував, зрозумів загальний рух і ввійшов в цю угоду. Якщо ви повторювали мої сигнали і повторили цей або сигнал, тобто подібні, до речі, я даю в каналі Торгова кімната, підписуйтеся, це мій абсолютно безкоштовний канал з сигналами. Там кожен день проводяться 1-2 торгові сесії, де ви зможете повторювати мої угоди і на цьому заробляти. На зв'язочку був Захар. Всім бажаю гарного дня, гарного вечора, всім дякую за перегляд, всім до побачення.